Всім привіт, з вами Kaprensha, і сьогодні я граю, бачите, за Францію в Civilization 6. Так, минула гра у мене була за Америку, але я її не допройшов, чому, бо у мене там деякі проблеми були, але, ну, почав нову. <laughs> Сьогодні будемо обуздати новий світ. Я, в принципі, Франція на озерах, у мене буде <laughs> називатися відео, ось так. І приємного перегляду, і я граю, в принципі, на інших модах. У мене сучасні, тут є інші правителі, тут є інша техніка, ну вона не ну, там трохи заміняє, але все ж таки. І я граю з доповненням Gathering Storm, якщо, ну, в минулій грі у мене стандартні правила були. Ну добре, що ж тут у мене відбувається? Я вже заснував Париж, і тут біля мене ось таке красиве озеро, три клітини, ох. А також тут є Женевське озеро. А під Парижем у мене рідкісний ресурс папірус. Як ви бачите, я заспавнився в тропічних лісах, а це значить я десь на екваторі. І я близько рівно віддалено від північного і південного полюсу. Також тут ось бачите, бурштин знайшов. Під Парижем відбувалася річкова повінь. Так, побудувались мої розвідники, і підуть вони кудись туди. О, ще бурштин. О, пінгвіні. О, ми знайшли першу цивілізацію, і це Швеція. Друга цивілізація, і це вже Америка. США. Тут лагер варварів. Він близько до мене. Опа, плюс картки. О, Везувій. Перше чудо природи, яке побачив. Знайшов. Тут полуниця і помідори. <laughs> Так, побудувався мій поселенець, і десь тут буде місто. Нове місто Ліон. А тут є гіпс. І ще один якийсь рідкісний ресурс. Із мода на рідкісні ресурси. О, а хто це у нас тут? О, монгол. О, Велика Монгольська імперія. О, подивіться, Дніпро. Я знайшов Дніпро. Правда, воно далеко від мене, але Дніпро. Дніпро витікає з озера Таймир. Таймир. Нормально так. А тут пінгвіній Дон. Або Дон на пінгвінах. Так, другий поселенець, який я зробив, і місто буде десь тут. Тепер місто Амбуаз засновано. Монгольська навала дійшла до Брюсселя. І четвертого, кого ми знаходимо, це Китайська імперія. А завдяки модам на сучасність міг заспавнитися Сі Цзіньпін. Перший торговий шлях моєї імперії заснований.
О, тут зіткнення різних континентів, бачите? В Парижі почалося будівництво кампуса. У мене перший губернатор Пенгала в Парижі. Тут біля Китаю фініки та золото. Невже я розробляю свій папірус? Ох, кого я бачу? Петру Перший. Слухайте, мені це не подобається. Мені здається, що Штати щось замислили. Ну, тим часом я прокачую свій державний устрій в олігархію. Ох, не знаю я. У мене навіть армії нема. Ні. На далекий південь від мене тут срібло О! Ого, о, це якраз із Моден. Да. Добре. Корею знайшов. О, Грузія, радий бачити. Я ж до Індії дійшов. Далеко. Я від тебе такого і очікував, але знаєш, ти якось запізно, я вже підготувався. Тому тебе чекає неминуча поразка на моєму фронті. Воювати на моїй землі – це погана ідея. З такою то армією маленькою. Опа, шумери, ще одна держава. Ну, вітаю вас, Клеопатра. Я вас настільки не знайшов, що не пам'ятаю, як я вас знайшов в ігрі. Ого, у тебе ще щось осталось. Вітаю вас, імператори Священної Римської імперії. Що? А як ти тут? Звідки? Еверест. Друге чудо природи, яке я знайшов. Ах, смішний ти. Дякую за поселенців, безоплатно. Ого-го, я всю планету обійшов. Кругосвітне мандри. Я перший. І друге місто на Женевському озері. Ось це. Перший всесвітній конгрес. Ну, тут я, в принципі, логічно, що я проголосую. Та, в принципі, я це пропущу. Так, перше все ж таки моє вибрали. Ахтунг! Варвари на мене нападають з півдня. Побудую місто тут, щоб перед Парижем було. Нове місто Руан. Новий губернатор Магнус назначається в Ліон. В далеких землях за горами ростуть сливи. І я переходжу в середньовіччя. Кавалерію ще перегнав. Ну, так, я до сих пір з ним воюю. Напевно, вже пора з ним мирний договір заключити. Ну, в принципі, ось так. Добре.
Ох. Швеція, ти що? Та ну не треба. Я з тобою хочу дружити. Ти мені не ворог. Невже побудував залізо? Ну, тепер я буду получати залізо. І от настав день Ікс. Я побудував рудник на бурштині. Невже я його розробляю тепер? Він тут якесь ще одне місто побудував. А, Лос-Анджелес. Нормально. Ще один всесвітній конгрес. Та ну, другий розлив моєї річки. Треба папірус буде відновлювати. Плюс ще одне місто Реймс. Тут в лагері варварів нікого нема. Нормально. І Ла-Рошель тепер існує на мапі Франції. Невже я дійшов до Пантеона? Ну, я, в принципі, ось так її виберу. Мінус лагерь варварів. Другий великий флотоводець. На маленькому озері. Нащо він мені тут і зовсім в цій грі? Ну, я його активував, да. Кале на сені. Нова епоха відродження. Але я трохи відстаю від всього остального світу, схоже. Я все ж таки дійшов до промзони, невже? І мені дали великого торговця, бачите? Ну, ви зрозуміли. Ще одне місто Бордо біля кордону з Російською імперією. І отак виглядає це все добро, всі країни. Угу. І да. Ну, поки не буду закінчувати, ще трошечки. Невже я дослідив Женевське озеро до кінця? Ще одні поселенці йдуть до моєї полуниці. Тепер в Парижі 10 населення. Моя полуниця.